Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу.
Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей. А зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою.
Найбільша спокуса – намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим?
Хто ти, бля, такий?
Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше.
Може, хлібушок?
Хтось рве її на собі, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність!
В пошуках правди ви вирушили до самої зони.
Ім'я.
Я не знайомий. Скіф.
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно!